Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Подкаст – це аудіо або відеофайл, доступний для стрімінгу або завантаження через інтернет. Подкаст-інтерв'ю зазвичай включає одного або двох ведучих, які розмовляють з гостями у кожній серії подкасту. У цьому форматі гість надає унікальний досвід чи ідеї на задану тему або в конкретній галузі. Більше про авторський подкаст «Твоє моє» поговоримо сьогодні на дивані в гостях Влада Недак. Вітаю вас!
Вітаю.
Можна отак зробити, вас привітати, як у нас зазвичай відбувається в рамках нашого проєкту.
Звісно. Дякую. Прийнято.
Радий вас бачити сьогодні.
Клас, мені подобаються ваші традиції.
<laughs> Слухайте, я можу вам передати ваші подкасти. У нас попереду двадцять хвилин. Я взагалі дуже полюбляю тему подкастів, тому що кожен раз, коли до мене приїжджають гості з інших міст, вони кажуть: Міша, а чого ти не знімаєш подкаст? Я кажу, я знімаю інтерв'ю на телеканалі, що дещо, на мій погляд, інша тема. Хочу про вас, тому що для мене ось цей формат подкастів дещо важче, аніж робота на телебаченні. Тому що у нас тут є чітке обмеження в часі, у нас є двадцять хвилин, у вас все відбувається дещо довше. Тому розкажіть мені, будь ласка, про те, як зародилася ідея створити авторський проект під назвою «Твоє моє».
А, перш за все, я, в учас... як ви сказали, приймала участь в подкасті живому в дві тисячі шістнадцятому році в Америці. І оце було для мене відкриття. А, моя колега, виконавча директорка, запросила мене на інтерв'ю в Нью-Йорку, і я готувалась до інтерв'ю, а насправді це був подкаст. Але це був досить швидкий подкаст, який вкладався в п'ятнадцять хвилин. Мені роз... взагалі відкрили культуру. А тобто люди не тільки слухають музику, дивляться серіали, а от саме використовують свій час для того, щоб навчатись, слухати, а, щось пізнавати. І з того часу мені дуже сподобалася ця ідея, я її намагалася втілити. А це трапилось два рази в рамках моєї основної діяльності, як діяльності нашої жіночої організації. Ми робили подкасти з громадським радіо, і начебто я була готова до цієї ідеї. І от саме в війну Да, воно трапилось зі мною бажання зберегти, от підійти ближче і просто взятися і робити, тому що діалоги з молоддю, діалоги з іншим поколінням, я відчула, що мені дуже хочеться про них багато, набагато більше дізнатися, зрозуміти їх ем, з метою розуміння, кому ми це все залишаємо, хто буде разом з нами або і вже окремо без нас приймати <laughs> нашу країну, всі зміни, відбудови. І от моя історія, мабуть, саме така.
Зрозумів. Окей, я бачив презентацію вашого проєкту, я трішечки дивився самі подкасти. На мій погляд, такий жанр доволі непростий саме для міста Кривий Ріг. Хоча, коли була презентація, то там повна посадка було, була, були телеканали, в тому числі і наш телеканал це знімав. Ось, тому, на мій погляд, зараз ви, відзнявши умовно перший сезон вашого авторського подкасту, можете якусь поставити оцінку щодо аудиторії, яка переглядає ці подкасти.
Дуже цікаві були розмови з продюсером Сергієм Гусятником. Я, мабуть, прийшла більш в загальному розумінні, більш з таким inspiration, да, захопленням щось робити, але я навіть і не здогадувалась, який буде цікавий процес. Він буде складний. Я дійсно не маю журналістського досвіду, тобто питати людей, йти або за історією, або за своїм власним планом. Тут був складний вибір. Стосовно людей, ми от саме розмовляли, для кого більше цей подкаст. Більше двадцятирічних або для сорокарічних. Син, якому двадцять, який саме натхненник, він каже: ой, мама, всі, всі, всі люблять досить швидкі е, якісь ролики, тобто ніхто не хоче якось глибинно занурюватись, молодь отака поверхнева, от скроліть, е, тобто або вкладаєтесь в шортс. Я кажу, ні, не заради цього. Мабуть, більше ми все ж таки для сорокарічних, які вже такі трошки забули, як вони були двадцять років тому, де були їх думки, де були їх бажання, а як зараз вони будують відносини. От люди приходять до мене, молодь приходить в команду. Досить цікаво дивитись на них, взаємодіяти і іноді так не розуміти, але поважати те, що вони просто відрізні. Вони відрізняються від нас. І я все ж таки намагаюся більше охопити аудиторію сорокарічних, хоча на презентації для мене дивним чином молодь, вона перебільшує, її було більше.
А, ну, а давайте далі. сорокарічним цікаво дивитися про двадцятирічних?
А, скажу цікаво, багато хто дивиться це для того, щоб зрозуміти, як будувати відносини з дітьми. А, я про це теж багато розповідаю, пишу і ділюсь досвідом, тому що діти начебто виростають, і як з ними зберігати відносини, про що питати, як не порушити якісь такі особисті кордони, не лізти своїми там порадами або зауваженнями непотрібними. А мені здається, це перша причина. Друга причина, все ж таки ми кажемо, що молодь – це наступне покоління, яке долучається до нас професійно, і як будувати професійні відносини з молоддю, оце важливо. Тобто для них, я маю досвід людей, які були в нашому місті в таких більш жорстких умовах з дев'ятої до п'ятої вечора знаходитись, да, фізично в якомусь приміщенні. Я в цьому плані вільна. Мені не потрібно знати людину, де вона може працювати в кав'ярні. І я вважаю, що молодь зараз така, неважливо, де ти, є задачі, є вміння, є, да, там, умовні цілі, які ми переслідуємо. Хтось іноді мене, ну, дійсно нервує, коли дуже багато є телефону. От просто людина поруч, вона робить задачу, я спостерігаю, думаю, ну, це зовсім не моя історія. Коли я роблю якісь там, ну, не знаю, важливі документи, мені треба повна ізоляція, і от навіть я режим телефончика включаю. Ні, можна паралельно щось робити. І ми просто повинні це прийняти, що це інше покоління. Вибачте, в мене двадцять років з'явився там дев'ятнадцять телефон, яким я не користувалась. А тут люди, яким з ним, на моє питання, а в тебе що, немає комп'ютера? А він мені не потрібен, я все роблю з телефона. Ок. І не вимагайте від людини, і не ставте свої рамки, що він повинен сісти, мати, я не знаю, офіс або якийсь там стілець. Він може працювати де.
Я згодна. Окей, вже перший сезон відзнято.
Угу.
Скільки?
А вісім, вісім подкастів, вісім героїв. У нас так гендерна така рівність, чотири хлопця, чотири дівчини.
Як ви знаходили героїв?
А, скажу, що мені допомагала моя колежанка, я поділилась Аня Готіла, вона комунікаційниця в наших двох організаціях, і ми поверталися з відрядження, і я кажу, слухай, це було восьмого березня, і мали тут місцеву подію <laughs> святкову, я кажу, слухай, хочеться трішки іншого для нашого міста. Говорю, може, зробимо щось, розповімо про подкаст. Вона каже, давай. От з восьмого березня до четвертого квітня у нас за цей період ми готували саме презентацію, ідею. І через, завдяки неї ми знайшли перших чотирьох героїв. І потім я вже пішла за ідеєю знаходити цікавих особистостей в різних напрямках, професіях. От футболістку, поліцейську, кухара. Тобто от ми так далі вже так прям шукали, щоб охопити молодь, яка от вона поруч. Да? Ми іноді там, там, я спостерігаю десь в черзі, дивлюсь, така класна молодь. Я дивлюся, думаю, які ж вони умовно, ну, інші від мене. І от що я б хотіла? Я б хотіла зробити комплімент їхнім, не знаю, одягу, да, або спитати, де, де можна було так знайти, або сказати, що клас, ви так виглядаєте чудово, в нас це не прийнято. Ну, от, на жаль, ми виглядаємо сорокарічними, мабуть, дикунами, але це така типова історія американська, європейська, коли люди щиро і багато спілкуються, і я її дуже практикую. Тому ми з молоддю залишились, умовно, наш цей чат спілкування. Ми досі розгрібаємо від цікаві, да, сюжетні, як про хто про нас розповів. До речі, ваш канал тримає планку, що нам найбільше сподобалось, як саме ми, ви висвітлили подію презентацію. Тому
Ну, тому що Рудана найкращий телеканал в світі, я скільки тут працюю, стільки <laughs> це повторюю. Окей, я розповім свою власну історію, тому що в мене доволі багато проєктів і в рамках нашого телеканалу, тому що тут є і Диван «Культфронт», і проєкт мій улюблений під назвою «Дім», який став з такого місцевого проєкту проєктом всеукраїнським, де ми спілкуємося з різноманітними, на мій погляд, видатними людьми і з Кривого Рогу, і тими, хто приїжджає до нас з інших міст. І формат інтерв'ю мені зрозумілий. На радіостанції в мене був проєкт під назвою Small Talk. Невеличка розмова тривалістю в одну годину.
Угу.
І в мене були люди, які є представниками медіасфери нашого міста, різноманітних напрямків. І тоді, коли я працював в рамках радіостанції, і в мене година була формату інтерв'ю, мені було важко, тому що люди в певний момент починають, ну, скажімо так, зупиняти свою динаміку. І мені потрібно було підтримувати. Як у вас з цим? Тому що подкасти – це не двадцять хвилин інтерв'ю на дивані, це дещо більша історія. Чи були такі моменти, коли ви розуміли, що десь там інтерв'ю трішечки подбуксовує? І як тоді ви себе поводили?
А, були дві історії, такі от, які я б хотіла е, поділитись. Перша – це коли запис тривала майже дві години, навіть більше. І я потім продюсера питала, чому ти мені не подав наш таємний знак, що вже ми маємо припинятись. І це було важко. І це була дуже а, цікаво, що це була болісна історія моя, в яку потрапив мій герой. І я, і ми почали в цьому взаємодіяти, спілкуватись, і воно затягнулось. Я не знаю, з чим ми вийдемо наприкінці, Ми ще працюємо, да, з монтажем. Інша історія – це от точно я годину ми вели спілкування, і я просто відчувала, що, як кажуть, I'm done. Тобто я відпрацювала. Ну, в мене от немає ані питань, ані внутрішнього відчуття, що можна десь залізти. І людина досить швидко відповідала. От такий е, питання-відповідь, питання-відповідь. І я намагаюся, я розумію, що це особистість, мабуть, людини. Тобто, якщо мене, наприклад, не заглушити, <laughs> я можу тут піти на двадцять хвилин в роздуми.
Ну, ось ви бачите, ви обираєте людей, начебто особливих в своїх напрямках, але для них, можливо, це є досвід непростий. Мене також. Я чотириста ефірів провів за шість років, якщо не більше. І коли мене питають, чи є у вас досвід прямих ефірів, я кажу, у мене кожен ефір прямий, ну, умовно. І були також моменти, у мене двадцять хвилин, а ми знімали п'ятнадцять, тому що я питання, на якому напрямку працюють, ну, умовно, там ваші винаходи. А мені казали, запорізький напрямок. І все. А ти розумієш, що з людиною, окрім специфіки її сфери, більше ні про що не поспілкуєшся.
А щодо емоцій? А якщо викликати... Е, я дуже люблю, я транслюю завжди емоції дітям а, і сину. Я можу відверто сказати, не взяти трубку і потім сказати, а, або відписати в мене там вечірній кол з моїм офісом американським, потім ранком сказати, ти знаєш, в мене просто не було сил і бажання навіть тобі відповісти не сьогодні. Я можу це, і я дозволяю. І я дуже люблю допомагати людям це в собі відкривати. Про що це, як це, ну не знаю, як це тебе хвилює, який ти пройшов до цього моменту, да, чи ти з тим, з такою думкою, не знаю, відношенням ти багато років, чи ти, було якесь трансформування. Тому
Ну, ви бачите, ви можете собі це дозволити. Я в рамках каналу повинен бути профі. І якщо в мене часто були такі ситуації, коли, ну, фактично людина, яка б вона б цікава, не була поза межами інтерв'ю, і навіть, знаєте, в мене були так, ну, умовні, скажімо так, рок-зірки, в яких там сто тисяч підписників, які начебто транслюють постійно сторіси, а так мотор і все, людини нема, вона мені відповідає одним словом. Ви розумієте? І тоді я ж не можу там про щось питати, про хмаринки, про все інше, тому що у нас є тема.
іноді, коли людина знову занурюються в свою професійну сферу, всі свій рок-н-рол, не знаю, згадуючи нашого там кухара або когось, вони одразу в них, мені, мені навіть здається, обличчя змінювалось. Як вони, з яким датами, о, ми про чайові, ми розповідаємо, да, от яка в нас культура в нашому місті, як це відбувається, як це працювати. Тобто людина, коли повертається, або ми знаходимо нішу, де їй класно, комфортно, і вона там себе бачить і відчуває, супер. Про музику ми казали, який був experience людини в шкільні роки, коли вона там відвідувала і там навіть закінчила наше е, музичне училище, і це стоп. І оце я бачу, от там ми залишили, оце негативний спогад. А потім ми пішли до сучасної музики, до концертів, до взагалі, як це отримати досвід там величезних стадіонних концертів. Ми порівнювали. І, і дивлюсь, що людина одразу відкрилась. Тому дуже класно. Я, мені подобається ем, цей настрій, мені подобається, да, шукати. І наша ідея, щоб показати, і де важко, і, і нам, і їм зрозуміти, що отут мені не дуже ок. По-перше, в нас була можливість сказати, що я не можу, не хочу, приймаю рішення не відповідати на це питання. І так і по життю. Ми іноді не готові, да, коли нам кажуть, вибач, я не можу, я не хочу. Е, ми готові чути «я буду», «я зараз», «я скоро», «я обов'язково». А так приймати це так важко, здається. Тому я так хотіла їх підвести, що ви можете так бути і в будь-якому оточенні, в будь-якій спільноті, навіть з вашими друзями, коли вам зараз не ок сказати «слухай, я, я сьогодні на паузі».
Я поки що собі такого дозволити не можу. Я хочу, щоб ви підійшли до мене, хочу вам сказати дякую. Як ви бачите, наш невеличкий ефір вже добіг до кінця. Там написано, що у нас три хвилинки <laughs> залишилося. Це було рівно п'ять хвилин тому.
Супер.
<laughs> Я хотів поспілкуватися, тому що ось цей формат, знову ж таки, буду повторюватись, непростий і інколи не дуже зрозумілий. Те, що ви робите, це надихає, це просуває рівень освідомлення і культури в нашому місті дещо вище. Нехай так буде, нехай знімаються подкасти, цікаві інтерв'ю. Можливо, колись я також кудись потраплю. Тоді подивіться та скажіть всім бувайте.
Бувайте, друзі.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.